У день спонтанного прояву доброти в Чернівцях створили простір тепла та творчості. У куполі єднання організували арт-майстерню для дітей з багатодітних родин та дітей з інвалідністю. Двадцятеро дітлахів розмальовували великодні яєчка, які стали символом світла та підтримки. Подробиці далі.
З нагоди Дня спонтанного прояву доброти Чернівецька обласна організація Товариства Червоного Хреста України спільно з Департаментом соціальної політики організувала великодню майстерню. двадцять дітей чаклували та фантазували над одним із головних атрибутів прийдешнього свята – писанкою. Захід, організований для дітей, став важливою подією як для малечі, так і для їхніх родин. В епоху гаджетів такі активності – справжній ковток живого спілкування, розповідає керівниця громадської організації, яка опікується дітьми з інвалідністю. Вони відволікаються від екранів, соціалізуються, розвивають креативність.
Телефони більшості займаються діти. І ось такі відволікаючі захід, це для них дуже суперово, адже вони відволікаються, вони розвиваються. І для їхньої психології це дуже суперово, у них іде розгрузка від буденного життя.
Пані Тетяна виховує понад двадцять дітей. Разом із чоловіком вони організували будинок сімейного типу. Жінка каже, такий захід – це не просто розвага, це крок до гармонійного розвитку і підтримки дитячої психології.
Захід дуже важливий для наших діток, для нашої організації. І ми вдячні за те, що нас запросили, тому що дітки соціалізуються, дітки розвиваються, дітки приймають у різних заходах, і це для наших батьків, для наших сімей дуже важливо.
Та додає, завдяки волонтерам малеча отримала можливість втілити свою фантазію у кольорах та візерунках.
Дітки брали участь, кожен сам розмальовував, у кожного своя фантазія, кожен викладав свої фантазії на пасхальні яєчка.
Захід, організований для дітей, став важливою подією як для малечі, так і для їхніх родин. А завдяки волонтерам кожен із учасників навчився не тільки самостійно виготовляти писанку, але й отримав чимало позитивних емоцій. Богдана Дем'янів, Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.